Привіт всім, хто дивиться і слухає мене, бо саме ваш діалог починається саме тут, бо в етері подкасту про психологію «ТЕТ-А-ТЕТ» з Вікторією Колобейчук. І сьогодні я запросила на розмову артистку Анку.
Привіт, всім привіт.
Вітаю, Анка. Ви були на конкурсі «Голос країни» і розвернули не всі крісла зіркових журі. Що ви відчували під час фінальних акордів пісні?
Ну, так як вже серед пісні розвернулася Надя і Ваня, то я була вже щаслива. Я просто в якийсь момент спочатку було страшно, але потім в якийсь момент взагалі відпустила все і кайфувала вже, як вони повернулись, така все, значить, все пройшло, значить, можна розслабитись. У мене не було задачі розвернути всі чотири крісла, і, в принципі, я розуміла, що це неможливо, тому що у мене, ну, не поп-пісня, а фольклорна була все-таки, і з репом, і специфічна. І я йшла саме до Вані Клименка. Я знала, що я хочу робити саме авторську музику, популяризувати далі, і мені для цього треба було... От я йшла до Вані, ми ще раніше з ним познайомилися, і ну, він знав, що я буду, я знала там, що він... Мені треба було тільки Ваня. Вот. І насправді для мене, я не очікувала, що всі повернуться. І коли ще Надя повернулася, для мене це було прям вау, що вона перша розвернулася, що це для мене було, ну, цікаво. Вот. Але якщо там подивитися це відео, то з перших секунд, коли я співала, і Півоваров, і Юля одразу показали на Ваню, типу, вони навіть не змагалися за це, бо вони зрозуміли, що... Ну, там зрозуміло було, що я йду до нього, що це чисто його формат. Да, я що, щаслива, це було класно. <laughs>
Коли ви заспівали, це був той результат, на який ви очікували?
Ну так, я навіть кажу, що я навіть більше, тому що мені треба був тільки Ваня, мені все інше було все одно. А так як я повернулася ще і Надя, і дуже хороші коменти були і від Юлі, і від Артема, то, звісно, да, мені дуже, дуже сподобалося, дуже кайфануло тоді.
На якій музичній ноті переживає ваша творчість?
Ой, ми зараз випустили альбом, EP-альбом, міні-альбом, там 6 треків, де ми взяли народні пісні і зміксували з фонком, ну, таким агресивною сучасною музикою. Вот, і мені хочеться... Ой, боже, у нас стільки задач, що це капець. <laughs> Мені хочеться зараз популяризувати, просунути цей альбом, тобто ми займаємося розкруткою. Далі на осінь у мене ще один альбом, в якому будуть зібрані минулі треки і ще плюс нові. І, звісно, що хочеться попробувати на нацвідбір ще раз, але якщо буде трек, тобто якщо ми напишемо трек і попрацюємо, я буду розуміти, що 100% я попадаю там в фінал і є шанс поїхати далі, то піду. А якщо не буде такого, то не піду. <laughs>
А я бачу, що у вас є друзі у шоу-бізнесі, бо насправді, ну, наприклад, Тіна Кароль, вона постійно говорить, що справжніх друзів у шоу-бізнесі просто немає, бо тому що є конкуренція, або є, ну, як завість. Чи є у вас справжні друзі і хто це?
Слухай, ну так, я розумію, чому так Тіна каже, тому що це дуже специфічна сфера, і до певного моменту навіть ті, хто ти вважаєш друзі, потім в якийсь момент, коли, наприклад, мій дуже близький друг, який там, от Влад Шеріф, який знімає мені кліпи, ми реально дуже близько спілкуємося, але коли я була на нацвідборі, він мені навіть на Палала знімав кліп, але коли він попав в той же ж нацвідбір, але бек-вокалістом до Альони, то, звісно, він момент переключився, підтримав їх, а не мене. Тобто, зрозуміло, що таких моментів дуже багато.
І навіть ті, хто прям друзі-друзі підтримують тебе, треба розуміти, що це все одно бізнес, і кожен топить сам за себе, як не крути. І ну, тут така специфічна дружба, тобто вона може виглядати, знаєш, зовні, що тебе хтось там не підтримав, хтось там щось навіть зробив там не в твою користь і так далі, але всі це розуміють, що це піар, хайп, там кожен обирає себе і так далі. Тому, можливо, якщо дивитись так, то, звісно, прям справжніх таких друзів, які завжди будуть тільки за тебе, жертвуючи собою, звісно, такого немає, це неможливо. А просто класні товариші, знайомі, з якими ми спілкуємося, звісно, є.
Ви були попали у перелік сильних артистів на той рік. Це була Джері Хіл та Альона Альона. Вони були виграли, а ви, на жаль, ні.
Угу.
Я за вас голосувала також.
Угу. Дякую, дякую. <laughs>
І хотіла б вас запитати таке питання, чи топить саме Євробачення старших людей у психологічному плані?
Топить. Дуже сильно топить.
Тому що всі діти, які були на Євробаченні, кажуть, що їм морально важко.
Да.
І мені просто було цікаво, чи важко старшим.
Дуже. Дуже важко всім. <laughs> Тобто в нас в момент, коли ми співали, коли був день фіналу, не було жодного артиста, в якого не полетіли зв'язки. Жодного артиста. І нам фоніатр майже всім робила там і заливки, і все, і це було все дуже стресово. І навіть в моменті, ну, мені взагалі там було адськи просто важко, тому що це, по-перше, мій був взагалі перший в житті прямий ефір. Я така, знаєш, типу, от після голосу якраз, я знаю, що я туди хочу, і все, пробуємо, і мене інше не цікавить. Але я там перед тим перехворіла ковідом, поїхала співати на фронт, і в мене пішли ускладнення на нервову систему. Відтоді в мене одна зв'язка взагалі не працювала, тобто взагалі. І я кожен день робила собі капельниці, щоб хоч якось встати туди піти. І мені насправді дуже шкода, що так сталося, тому що я не змогла максимально кайфанути, показати себе. Але, ну, так, це тільки моя історія, але насправді всім було, ну, не ок. Це правда. Топить жорстко, хочеш чи не хочеш, і хто б що не казав, ну, всі бачили факти.
Зараз вам задам одне таке філософське питання. Які у вас були недавно невдачі, які могли вас наштовхнути на грандіозні звершення?
Слухай, ну у мене дуже багато <laughs> в житті трапляється якихось там, ну, не то, що невдачно, не так, як би я хотіла і планувала. І мене кожен раз це навпаки. Спочатку я можу піти в якийсь там грустіночку і, звичайно, розстроїтися, пару днів сказати: о Боже, кошмар, все, я більше нічого не буду робити, до побачення. Але там проходить 3 дні, і воно насправді мені вивільняє якусь таку здорову агресію, яка навпаки мені допомагає далі там робити, і ще більше якийсь такий, знаєш, імпульс приходить сили реалізувати те, що я не дореалізувала. Тобто в мене воно спрацьовує як навпаки такий рушійна сила. Ну, тобто завжди, ну завжди якісь є невдачі, тобто якісь очікування реальність не співпадає, хочеться краще там і так далі, але в принципі це рушить, а потім надихає. <laughs> Якось так.
Мені здається, що вас може топити це те, що в Києві дуже багато обстрілів і вам може це заважати рухатися далі. Чи звертаєте ви на це увагу?
Ну, те, що в Києві жорстко, це правда, тому я зараз живу за містом. Я поїхала до батьків за місто, тому що там мені, ну, взагалі я жила 1,5 роки в Нідерландах, потім я вернулася все одно сюди, бо і не дивлячись на те, що я могла би жити де хочеш, я все одно свідомо сюди вернулася, бо мені тут в моральному і кар'єрному плані мені тут краще, я тут більше кайфую. Але не дивлячись на обстріли і все одно якби це свідомий вибір вернутися. Але я от живу за містом, бо мені так спокійніше, бо на відсотків 70 за містом легше, ніж в Києві все одно. Але, звісно, що важко. У мене студія, де я працюю, приходжу кожен день, туди прильот, там розбомбили її. І, ну, коли ти по ночам просто не висипаєшся, це реально важко, фізіологічно чисто. Ну, типу таке.
Чи могло у вас таке бути, що через ці випадки або через інші ви хотіли закинути вокал?
Ну, через ці точно ні, тому що, як я сказала, що я вернулася з нормальних этих <laughs> здорових ситуацій в країні, скажімо так, вернулася сюди свідомо.
Угу.
Закинути вокал, ну, типу, вокал, ну, давай як музику будемо казати, дуже багато було раз таких думок, але вони закінчились максимум через годину. <laughs> Ну, тобто, типу така, все, я більше нічого не буду робити, в цьому немає сенсу, до побачення. Проходить, блін, класна ідея, пишу новий трек. Ну, це так, типу.
Яка зараз у вас затребуваність до ваших глядачів?
Типу, що я від них очікую, чи як?
Угу. Або вони від вас?
Ой, мене так цікаво, якось, що у мене більше саме комунікація з моїми глядачами, слухачами відбувається саме вживу і на концертах. Тобто не так, як в соцмережах я це можу відчути, як саме на концертах. І от мені це дуже подобається. Мені подобається, що мене якраз всюди кличуть саме наживо, і подобається, що вживу виявляється дуже багато фанів в різних містах, там навіть в різних країнах. І от мені подобається, що от, знаєш, наживо виходить зібрати і концерти, і сольники, і на фестивалі, люди приходять, і люди очікують від мене качової музики, і я їй даю. Якось отак. <laughs>
І наостанок, коли ви в крайній раз плакали і чому? І як ви вважаєте, сльози – це вибір слабких людей чи сильних?
О! Ну, сльози — це сильні люди точно, тому що слабість не бути собою, не проживати емоції в моменті, тримати все собі, для мене це слабість, а сила бути собою. А плакала я останній раз, коли дивилася мультик про рибку. <laughs> Я забула, як її звати, Дорі, рибка Дорі. І мені було так шкода. Боже, я дивилася, я так ревіла, і от, ну, тобто я дуже сентиментальна людина, я можу плакати. А, і ще потім на уроці плакала, да, після цього я викладаю вокал, і плакала свою ученицю, коли ми включили live Джесі Джей, як вона співає, і вона там так співала, і ми сиділи від тих слів і сенсів просто ревіли. Тобто це не погані, типу, сльози, а таке, от я більше плачу, коли мене щось дуже, ну, торкає, так і все. Я. <laughs> Да, ти що, це капець просто.
А через Хатіко плакали?
Через хатіку, через це все я просто ухожу, але мені подобається, бо це очищає, так, знаєш, якось все одно.
Угу.
Ну, тобто, а так по факту через життя там, ну, типу, ні, напевно. <laughs>
Ні. Що ж, Анка, дякую вам за цю щиру і відверту розмову. А це був подкаст «TET-A-TET» з Вікторією Колобейчук. І пам'ятайте, заглядаючи в себе, ми краще бачимо світ навколо. До зустрічі!